Вітаю, друзі! Сьогодні маємо вісімнадцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні до Києва приїхав польський міністр оборони, цілий віце-прем'єр-міністр Польщі. Також сьогодні стало відомо про те, що влада України почала прокачувати тему виборів усіх без винятку, в тому числі і навіть можливість проведення виборів в період воєнного стану. І український дрон вразив ціль за півтори тисячі кілометрів. Такий невеличкий, друзі, анонс сьогоднішнього вранішнього випуску. З вас коментар, підписка, вподобайка. Обов'язково поширюйте відео, ті, які вам подобаються з цього каналу, у своїх соціальних мережах. Пересилайте ці посилання своїм друзям у месенджерах, так ви допомагаєте розвиватися нашому з вами каналу. Дякую за підтримку, адже це також і ваша дольова участь у тому, що канал рухається. Спасибі, друзі. Розпочну із атаки, на жаль, по Україні. Вночі Росія атакувала залізничну інфраструктуру у Миргородському районі в Полтавській області. Ви вже, певне, звернули увагу про те, що росіяни б'ють по залізниці дуже активно. В результаті там виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій. Одна людина, на жаль, травмована, про це повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. В Укрзалізниці наголосили, що внаслідок обстрілу та тимчасового знеструмлення кількох дільниць у регіоні було задіяно резервні тепловози. Вони дали перелік потягів, які затримувалися. Станом на сьому ранку всі потяги їдуть вчасно. Але в будь-якому випадку, друзі, слідкуйте за розкладом потягів. Це дуже важливо, хто користується залізничним транспортом. Також вночі росіяни атакували Київську область. Так, було чутно дуже сильно. Сюди прилітали безпілотники. Вибухи були також і в столиці, слава Богу, без наслідків, а от у двох районах Київської області внаслідок ударів спалахнули пожежі. Про це також повідомили у Київській обласній військовій адміністрації, зокрема в Бориспільському районі сталося загорання складських приміщень, а в Бучанському районі спалахнула пожежа в приватному будинку. Постраждалих нема, пожежі локалізували. Загалом минулої ночі по Україні прилетіло не так багато, слава Богу, безпілотників, лише сорок вісім із сімдесяти п'яти було збито, сімдесят п'ять загально, сорок вісім збито, але якщо говорити і порівнювати з поляками, то коефіцієнт непоганий. двадцять шість безпілотників влучили на шести локаціях, а наш безпілотник, друзі, долетів за півтори тисячі кілометрів, якщо брати від кордону з Україною, аж до міста Салават у російському Башкортостані і атакував нафтохімічний комплекс «Газпром». Долітають наші безпілотники дуже далеко на територію Росії. Головне, як ми з вами говоримо, фактично щоразу, коли спілкуємося тут, щоб масштаби були більшими. Ну тоді Росія буде швидше падати в економічну прірву, про що мовиться сьогодні на Росії в їхніх офіційних звітах щодня. Я не випадково вам щодня про це говорю, а тепер навіть і двічі на день. Тим часом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш сьогодні прибув до Києва. Він прибув не сам, прибув із військовою делегацією.
І він заявив, що його країна тепер буде співпрацювати з Україною, серед іншого, і в сфері набуття навичок експлуатації безпілотних літальних апаратів. Де це буде, він не уточнив, але зараз ви вже чуєте, певне, з усіх ЗМІ, те, про що ми говорили ще тиждень тому, що навчатися поляки будуть в Україні. От мені цікаво побачити, яка буде реакція росіян, але видається, що, та навіть я впевнений, що європейцям вже байдуже, яка в них буде реакція. І це також дуже добре. Хоча є і не дуже добрі новини, наприклад, з Польщі. Сенат Польщі без поправок проголосував за законопроект, який зберігає допомогу вісімсот плюс тільки для працюючих українців. Документ очікує на підпис президента Кароля Навроцького. Звісно, було б, як на мене, правильніше, щоб допомагали всім українцям без винятку, тому що не всі можуть працювати. Але враховуючи те, що навіть і українці так багато перераховують до бюджету Польщі податків, бо працює там багато наших співвітчизників, цього замало владі Польщі, нинішній владі Польщі Навроцькому, вони хочуть зробити вибірковим цей принцип надання допомоги. Чинна редакція закону, за якою українські біженці отримували вісімсот злотих на кожну дитину, незалежно від будь-яких умов, Кароль Навроцький ветував раніше. Тепер він висунув свої умови. В будь-якому випадку дякуємо полякам за те, що вони нам допомагають зараз долати труднощі, незважаючи на те, що ми маємо складні відносини, але, як ви бачите, біда єднає. Атака російських дронів на Польщу стала причиною того, що тепер військові поляки в Україні. Чесно кажучи, не дуже цього хотілося б, але ми ж вам давно говорили, що допомагайте нам, і ми будемо допомагати вам. Принаймні цей процес уже розпочатий. Ну а тепер, друзі, трішки новин курйозних із Британії. Там з офіційним дводенним візитом перебуває Дональд Трамп разом із першою леді. Ви, певно, вже бачили фотографії першої леді, Трампа, короля і королеви. Королева і леді Сполучених Штатів Америки пані Меланія, вони навіть у платтях, які символізують Україну. Ну і, до речі, у прес-службі короля це підтвердили. Але по дорозі до Британії стався казус із літаком Дональда Трампа. На шляху до цієї країни він ледь не зіткнувся із пасажирським рейсом над Нью-Йорком. Про це пише видання Bloomberg. І агентство зазначає, що пасажирський літак Spirit Airlines інкорпорейтед занадто близько наблизився до гігантського літака Boeing Co сімсот сорок сім, який перевозив Трампа до Лондона, коли літак пролітав через так зване знамените перезавантажене небо Нью-Йорка. Але, слава Богу, диспетчер своєчасно все помітив, дав відповідні розпорядження і вдалося уникнути зіткнення. Але випадок доволі красномовний.
Окрім того, Дональд Трамп під час візиту до Віндзора поплескав по спині короля Чарльза третього, ну, як нібито свого близького товариша чи знайомого. Два таких епізоди потрапили в кадри американських телеканалів, я їх опублікував у себе в телеграм-каналі. Ви можете перейти і переглянути це відео. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Дотик до монарха Великої Британії вважається грубим порушенням королівського етикету. Трамп не міг про це не знати, але Трамп вважає себе ледь чи не президентом всієї планети. Згідно з усталеними правилами, до короля не прийнято торкатися без його ініціативи, виняток рукостискання і то, якщо той протягне вам руку. В інших випадках вважається правильним обмежитися легким уклоном або кивком голови. Ну, але знову ж таки це не про Трампа. У Трампа свої правила. Також Трамп проявив неповагу до короля Чарльза третього, коли залишив його йти позаду і віддав перевагу спілкуванню з гвардійцем. Це також було дуже-дуже, ну не те, що втішно, але це було курйозно і показує, хто Трамп насправді. І Чарльз третій все ж таки, незважаючи ні на що, приймає помпезно Дональда Трампа, тому що співпраця для Британії зі Сполученими Штатами Америки архіважлива. Втім, він не забув згадати у своїй промові і Україну, і підтримав нас якраз під час зустрічі з Трампом, під час вечері, і сказав: сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, певно наводив приклад часів Другої світової війни, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію. Трамп в цей час подивився так трішки на короля, кивнув своєю головою, треба було кивати в іншому випадку. Але що мав на увазі Трамп, ми так поки що і не дізнаємося. Ну, принаймні, знаємо його позицію, про це пише сьогодні багато західна преса, я про це ще буду також згадувати. Але не так все класно у Трампа, як то справді він хотів би, бо його приймають помпезно. Нині він уже навіть зустрівся з прем'єр-міністром цієї країни Кіром Стармером. У Британії проходить багатотисячний мітинг проти візиту Трампа, зокрема в Лондоні. Близько п'яти тисяч учасників акції пройшли маршем до Уайтхолл, вулиці в центрі Лондона, на якій розташована будівля британського парламенту у Вестмінстерському палаці. Протестувальники з плакатами «Народ Великої Британії не вітає фашиста Трампа, ні расизму, ні Трампу, мігранти ласкаво просимо, Трамп ні», прапорами Палестини та іншою атрибутикою вигукували гасла та закликали Трампа залишити Сполучене Королівство. Деякі учасники акції навіть несли надувні фігури Трампа і м'яч з обличчям Джей Ді Венса, певне, добре по ньому лупили ногами. Про Трампа пише західна преса практично щодня, по кілька разів на день. Трамп, як вважаю я, найбільш медійна загалом персона політичного штибу у світовій пресі. І, певне, я не помилюсь. Якщо ви думаєте інакше, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Сьогодні видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп навмисно висунув Європі нереальні умови, щоб уникнути тиску на Путіна. Але я, друзі, вважаю це повідомлення повною маячнею, тому що все ж таки Європа дослухається до тиску Трампа і розцінює таку публікацію просто як намагання зірвати ці домовленості. Так, Трамп виступає за мита, Європа за санкції, але в будь-якому випадку рух єдиний. Що пише Wall Street Journal? Видання зазначає, що європейські уряди тиснуть на Трампа, щоб той ввів посилені санкції проти Росії, але у відповідь він вкотре змінив сценарій, закликавши їх припинити закупівлі російської нафти і ввести тарифи проти Індії та Китаю. Ну, з тарифами справді все буде складніше, а от те, що Європа має припинити торгувати з Росією, ну це факт. Трамп висунув такі вимоги, знаючи, що Є С, далі пишуть журналісти, не виконає їх, що дозволило б уникнути посилення економічного тиску на Росію. Так, це можна пояснити таким чином. Тим часом постпред США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що союзники не можуть вимагати від Вашингтона посилення тиску на Москву, поки продовжують купувати російську нафту і не лише російську нафту. І вже нині є офіційні повідомлення про те, що Європа відмовиться від російської нафти швидше. Якби Трамп мовчав, вони б і далі її купували. Ну, давайте скажемо щиро. І тепер, друзі, трішки вам новин з Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, які стосуються саме Близького Сходу. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, де також у європейців із Трампом є непорозуміння. Їх дуже багато, але, наголошую, Трамп все-таки не покидає Європу, попри те, що лунає на адресу його співпраці із Європейським Союзом багато критики. Щойно я про неї згадував. Європейський Союз призупиняє фінансову підтримку Ізраїлю, про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, через конфлікт у секторі Газі нині там триває військова операція Цахалу, підтримка від Єврокомісії на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки буде призупинена. Винятком стануть, каже вона, гуманітарні проекти та меморіальний комплекс історії Голокосту Яд Вашем. Британський прем'єр Кір Стармер, з яким зустрічається сьогодні Дональд Трамп, також оголосить про визнання Палестинської держави, але після того, як Дональд Трамп поїде додому. Тобто це буде у вихідні. Він це не робить тому, що боїться подразнювати свого союзника. Наразі ж, друзі, Палестинську державу вже визнають сто сорок сім із ста дев'яноста трьох держав-членів ООН, в тому числі і ми. І також видання «Політико» пише, що Трамп не планує приєднуватися до європейських союзників у посиленні тиску на Ізраїль. Є непорозуміння із Росією, є непорозуміння з Ізраїлем, але його не хвилює ескалація і наступ на Газу. Про це пише «Політико». І він про це говорив прямо. Це ще більше підкреслює розбіжності, пише видання, між Білим домом і європейськими союзниками щодо війни Ізраїлю проти Газу. Ну, є питання, в яких вони не знаходять порозуміння.
Але це не є катастрофою за великим рахунком, я хочу вам це донести і щоб ви це зрозуміли. Ніякої справді глобальної катастрофи у непростих відносинах сьогодні Трампа та Європи немає. Це абсолютно нормальні робочі геополітичні процеси. І ті критичні заяви, які сьогодні лунають, і та критика, яка йде з Білого дому на адресу Європейського Союзу, нам в багатьох моментах, друзі, навіть і допомагає. Так от, про що пише Політико? Коли лідери Є С оголосили план запровадити нові мита на п'ять цілих вісім десятих мільярда євро проти ізраїльського експорту до Євросоюзу та санкції проти двох ключових членів уряду прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, Трамп продовжує підтримувати Нетаньяху і військову операцію Цахал проти Гази, в секторі Гази. Ну, навіть Марко Рубіо там перебував нещодавно з офіційним візитом і робив відповідний коментар з цього приводу. І представник Білого дому, як пише видання «Політико», не заперечив, що Трамп сприймає останні кроки Європи з байдужістю. Він робить своє. Тому, коли мене запитують журналісти, чого очікувати від візиту Трампа до Великої Британії щодо російсько-української війни, говорю, нічого. Він буде продовжувати свою лінію. Але тиск на Трампа буде змушувати його ухвалювати інші рішення. Сьогодні Трамп тисне на Європу, Європа тисне на Трампа. І це справді добре. Уряд Російської Федерації тим часом, як я вам сказав трішки раніше, шукає способи звести кінці з кінцями на тлі продовження військових дій в Україні. За словами джерел Reuters, єдиним робочим варіантом залишається чергове підвищення податків. Я цю новину вже бачив впродовж щонайменше двох днів, але чим далі, тим активніше про неї пишуть, говорять. Видання ДБЛ з посиланням на трьох чиновників повідомило, що уряд Росії обговорює підвищення податку на додану вартість до двадцяти двох відсотків з нинішніх двадцяти. Раніше вони вже підвищили цей П Д В до двадцяти відсотків, якщо не помиляюсь, він був сімнадцять відсотків. Силуанов, міністр фінансів Росії, обіцяє, що бюджет двадцять шостого року буде складений з нульовим первинним дефіцитом, тобто за вирахуванням витрат на обслуговування держборгу. Але чим ви будете обслуговувати його, якщо не будете обслуговувати, це буде дефолт. Вам і так гроші не дуже позичають, ну хіба що Китай. А далі буде ще складніше. Тобто, друзі, в будь-якому випадку економіка Росії точно летить у прірву. Скільки вона туди ще летітиме? Ну, певний час так. Вона поки що не гепнулася і не розбилася, але рух однозначно в одному напрямку. До подій в Україні, вибори і інші події, які відбулися в парламенті. Ну, зокрема, сьогодні в парламенті проголосували звернення до Зеленського з проханням присвоїти звання Героя України Андрію Парубію. За це рішення проголосувало двісті тридцять депутатів. Екс-спікера Ради Парубія вбили, як ви знаєте, тридцятого серпня у Львові. Через два дні поліція затримала підозрюваного на Хмельниччині, він зізнався у вбивстві. Зараз дуже багато думок українців з приводу того, чи варто це було робити. Але, звісно, тут є і політичний момент, європейська солідарність, яка просуває, лобіює це питання, домагається від Зеленського визнання Парубія героєм України, часто проводять аналогію, а чому герой України є Юрій Бойко? От лише зараз точно не пригадаю, хто ж йому дав Героя України.
Втім, в будь-якому випадку, довкола цього питання дуже багато вже зламано політичних списів. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. І також сьогодні в Києві на круглому столі в Укрінформі обговорювалося питання проведення виборів. Влада активно зараз інформаційно почала прокачувати можливість проведення виборів президентських, парламентських і місцевих навіть в умовах триваючої війни. Так, поки що, друзі, такі думки лунають на експертному рівні, вголос, але я думаю, що ми побачимо скоро і заяви від влади. Ну, принаймні, на зустрічі фракції, яку проводив Зеленський буквально днями із депутатами від «Слуг народу», таке запитання йому задавали. Конкретної відповіді не було, але все ж таки тепер дискусія така запущена і, кажуть, тепер фактично детабуювали тему виборів в Україні. Як мають намір поки що проводити вибори і які? По-перше, як я сказав, всі вибори президента, парламенту і депутатів місцевих рад. Вибори, кажуть, можуть бути не зовсім демократичними. Статус виборів під питанням, чи це будуть специфічні види виборів, чи, наприклад, чергові, чи позачергові, це ще втрясають. Вибори до парламенту пропонують провести за закритими партійними списками, таке в Україні вже було у дві тисячі сьомому році. Внутрішньо переміщені особи будуть голосувати за місцем проживання, а от з біженцями ситуація не визначена. Поштове та електронне голосування, ну, навряд чи будуть запроваджувати, говорять так мої колеги. Кандидатами можуть бути не всі, мається на увазі до депутатів, до рад різних рівнів. Особливо це стосується тих, хто проживає за кордоном, та й загалом стосується тих, хто проживає за кордоном. Допускають одночасне проведення усіх виборів, тобто і президента, і парламенту, і в тому числі і місцевих, і це буде абсолютно новий закон. Ну, а заборону проводити вибори до парламенту, яка прописана в Конституції, я, чесно кажучи, не знаю, як вони будуть обходити, але враховуючи те, що навіть це вже так активно обговорюється, то якесь рішення приймуть консенсусом, як вони кажуть. Друзі, на цю хвилину всі новини. Коментар, підписка, вподобайка. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!